Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, я в першу чергу вітаю усіх вас з Воскресним днем, а причасників з прийняттям святих Христових тайн. Сьогодні в євангельському читанні притча про покликаних на весілля. Господь наш Ісус Христос достатньо часто приводить приклади для повчання із життя самої людини. Чи це притча про таланти, чи це притча про виноградара, чи це притча про пастиря, пастуха і овець, чи це притча про званих на весілля. У всіх цих притчах є великий зміст, тому що в простоті викладу викладається саме вчення Ісуса Христа. В простоті ось цього розуміння життя і є істина, бо все геніальне просте. Ми можемо за високопарними словами ховати дуже прості людські бажання. За великими символами може дуже стояти просте бажання, елементарне, людське, зрозуміле. І ось сьогодні притча про весілля – це, власне, про наше життя. Запрошують і нас, наприклад, на те ж саме весілля. І ми шукаємо. Одні приходять, інші шукають сто причин не прийти. По ліності своїй, по важливості справ, які, ніби, здається, треба вирішити. І не приходять розділити радість. Коли сумна подія, Знову ж таки, одні приходять, скорблять разом і кажуть, прийми співчуття. Інші приходять подивитися, збоку постояти. Інколи на похорон, як на театральну дію. Хто приїде, як будуть плакати, а що будуть розказувати і так далі. Треті кажуть, немає часу, ми потім, ми десь там, самі по собі відвідаємо чи самі по собі помолимось. Дві тисячі років притча ця була, звучала для людей. А сьогодні ми бачимо, повторюється одне і те ж. Одне і те ж, тому що гріх інколи довліє над самою людиною. І вона опускається до цього самого рівня, з якого важко піднятися. Один із філософів, вийшовши на площу, говорив про розуміння світу, значення світу, значення людини в цьому світі. Закликав людей схаменутися від своїх поганих вчинків, змінити свої погляди на життя до кращого, до більш досконалого життя. Але люди не звертали на це ніякої уваги, бо він говорив про якісь, на їхній погляд, вищі матерії, про якесь духовне, возвишене, небесне, про боротьбу над собою, з собою. І ось коли він бачив, що його виступ нікого не зацікавив, він впав на землю і почав кричати і вести себе по-різному, гавкати, там, м'явкати і так далі, і так далі. І всі почали озиратися на нього. Він побачив, що на нього звернули увагу, каже, піднявся до людей і каже, оце ваш рівень. Як і ви на таке й реагуєте. Коли я вам кажу про високе, воно вам не цікаве. Коли про таке нізменне, на це ви реагуєте. Як часто ми можемо побачити ситуацію, та навіть в храмі, навіть за богослужінням. Стоїть проповідник, проповідує, задні двері можуть гучно в храмі гримнути, хтось не притримав. І всі поглядом туди.
Що там хотіли побачити? І навіщо він тут проповідує? Ні, навіщо він зрозуміло проповідує, але що ви там хотіли побачити, коли ви прийшли дивитися вперед? Чого оглядуєтесь назад? Що було з жінкою Лота, коли вона оглянулася назад? Пам'ятаєте чи ні? І що з нею сталося? Соляним стовпом стало. Не оглядуйся назад. Ідеш вперед, іди вперед. Ідеш вперед, іди вперед. Ще одна із життєвих випадків. Головний редактор однієї з газет, а газета називалася «Вперед». Такі були колись гучні назви. І ось вона, згідно заклику своєї газети, все закликала вперед. А часи були непевні і кажуть, ну ти ж кажеш все вперед, а якщо ти визначилась, що не туди пішли, нічого, ми розвертаємося і знову вперед. Але ж вперед рухається, не каже, оглянулися назад, не туди пішли, розвернулися, але знову вперед. Ось так і нам, дорогі браття і сестри. Весь час треба дивитися вперед. Дивитися і підніматися до цього піднесеного, високого, духовного, а не реагувати на рівень дуже простого, земного, приземленого і тваринного. До високого, до Царства Небесного, до Бога. Треба дивитися на того, до кого ти є подібний. Якщо ви приймаєте оцей філософський вислів Дарвіна, що людина походить в еволюційному значенні цього слова, то маєте право дивитися на тих, від кого ви походите. І вважати, що це ваш дід ходить, як заходите в зоопарк. Но якщо ви Божі, якщо ви є образ і подобіє Боже, так дивіться на Бога, на ікону, на розп'яття, на розп'яття, на вівтар, на богослужіння. І церква закликає: до неба піднесімо серця. Весь час церква витягує із цього земного, тлінного і смертного, піднімає нас до вічного і живого, до життя з Богом, до Царства Небесного. Та що краще?
Краще з Богом, краще повернутися, наблизитися до того образом, якого ми є. До цього ж наблизитися. Туди і так опустять. Туди, щоб попасти, і трудитися не потрібно. Не обов'язково робити погані справи, нічого не роби, і все одно туди попадеш. А ось щоб туди попасти, на небо, до Царства Небесного, потрібна праця. Праця сильна, праця велика, праця і старання, і бажання, немов би в цієї рослини. Інколи рослина більш сильніша в своєму бажанні за життя, чим людина. Наприклад, ви бачите асфальт. Здається, сильний, кріпкий будівельний матеріал. Але проходить час, малесенький такий листочок взяв, розіпхав весь цей асфальт, де не було і під силу людині цього зробити. Підняв цей асфальт і дивишся, вже рослина появилася зовні асфальту, не внизу. Це ж яке бажання жити, яке бажання прагнути і йти до Бога. А ми прославляємо лінність. Ми лінуємось. Ми все собі шукаємо те, що нас приземлює. Оправдуємо, що це треба. Ми так вимушені, такі обставини, такий час. А вже не маємо на що сказати, кажемо, влада така. Ми тоді уподібнюємось Єві. Пам'ятаєте біблійну історію? Гріх створили, а пальцями показують один на одного. Чоловік каже, то жінка. Жінка вже не має на кого показати, каже, змій. І немає покаяння, немає визнання провини, немає вибачення, немає всередині миру і любові. А гріх штовхає себе оправдувати, а звинувачувати сторонніх. І так в цій притчі про весілля. Кличуть на весілля. Знайшли виправдання, є поважна причина. І тому в цій євангельській притчі і далі висновок. Багато званих, а вибраних мало. Церковний дзвон звучить щонеділі. Кличе всіх. Всіх кличе. Але не всі йдуть до храму.
Не всі йдуть до храму, но кличе, але помруть всі в свій час, кожен в свій час. І Господь запитає, чому ти в воскресний день не був в храмі? Тебе ж кликали. Кликали. І не скажеш, радянська влада не пустила. Вже тепер нема виправдатися чим. Чому не був в храмі? Що заважало тобі прийти до того, який тебе створив, який тобі дав життя і сьогодні дає життя? Як ти збираєшся сам жити? Чому не прийшов? Яке виправдання? От візьміть собі пояснення. Не прийшов ти до храму Божого. Чого? Нема відповіді. Нема, тому що гріх в той момент заволодів вами. От ви. Якби щось загриміло, застукало на площі, там би стояли, сюди в храм не пішли. Є і така ситуація. Так де серце ваше, там і скарб ваш. Якщо серце ваше в храмі, біля Бога, оце ваші скарби. Духовні, вічні, возвишені. Це життя, це любов, це мир, це злагода, порозуміння. Тут такі цінності. Тут шануються такі цінності. В храмі Божому, біля Бога. Які цінності шануються за межами, за огорожею цього храму? Людина людині вовк. Філософський вислів. Хто кого підставить, хто кого зрадить, обідить, посадить, вимагательством займається і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Навіть не всіх гріхів і не перерахуєш. Так до чого ми наближаємось? До дзвону, який нас кличе до храму Божого? Чи до інших місць, які також до себе закликають? Оцей дуалізм ранішній, він перед нами стоїть і буде стояти. Піти, не піти, встати, не встати, молитись, не молитись. Вічно буде вибір між добром і злом. І коли залишимо це життя, теж дуалізм. Царство Небесне і пекло. Нема третього такого, як ми по житті шукаємо. Трошечки там, трошечки там.
Там більше, там менше. І тому сьогоднішня притча, яку ми з вами чули, повинна бути для нас простим висновком. Якщо тебе кличуть до Божого, кличуть до Бога, кличуть ділити радість, чи треба піти і підтримати ближнього, розділити скорботу, іди. Іди сьогодні, іди, коли кличуть. Але цурайся від зла, не йди до зла. Цурайся зла і створиш благо. Іди, коли кличуть. І ще по життєвому, ще один вислів, який я чув. Каже, іду, бо кличуть. А чого ж ти йдеш? Бо звикнуть до того, що кличуть, і я не йду, і більше не покличуть. Тому ідіть туди, де кличуть, а не, але не йдіть туди, де вас не просять. Це китайський вислів. Не йди туди, де тебе не просять. І не роби того, чого тебе не просять. Дитина, яка хоче кормитися від грудей матері, вона про це заявляє. Плаче, капризує, ну, якісь проявляє свої дії, показуючи, що вона хоче їсти. Але наскільки клопотно, коли мама хоче кормити дитину і каже, по годинах вже час, а дитина не хоче, і нічого цього не досягне. Мама змучиться і дитина сплачеться. І нічого цього немає. Але коли є прохання, тоді і відчиняють. В Євангелії є слова: стукайте і відчинять вам, просіть і дасться вам. Кличуть, ідіть. І тому хай церковний дзвін, який звучить, в першу чергу закликає вас до храму Божого. Недільний день хай стукає в серце ваше і кличе вас до храму, вас, дітей ваших, не тільки вас. Якщо ти прийшов один, а пожалів і, і кажеш, хай поспить, ще встигне, ти ворог тому, кому, кого ти залишив спати. Ворог, не друг, а ворог. Ідеш сам і бери інших з собою, тому що ти будеш одного духу, а він іншого. Ти піднявся, він опустився. Непорозуміння в сім'ї.
Це буде вам не класика, батьки і діти. Це вам буде життя. Елементарне, просте життя. Ви одного духовного стану, дитина іншого. Але якщо прийшли разом до храму, ви стаєте одного духовного стану, ви стаєте родиною, ви стаєте сім'єю, міцною, гармонійною і щасливою. У вас є спільність цінностей, у вас є спільність інтересів, у вас є спільність планів. У вас ніколи не буде, як в цій, в цій казці, лебідь, щука і рак. Ніколи не буде в різні сторони. Ви будете завжди йти паралельно, но в одному напрямку. Тому хай милосердний Господь допомагає нам правильно розуміти оці притчі, які віддав простоті людям для легкого і швидкого сприйняння для свої, для спасіння своєї душі. І Боже благословення хай спочине на вас. Тому ідіть, коли вас кличуть. Слава Ісусу Христу!